Привіт всім, друзі! Знаєте, такий цікавий момент, що коли орли знаходять собі другу половинку, вони знаходять її раз і на все життя, і тільки смерть може їх розлучити. Але ми живемо зараз в такому світі, де поняття однієї любові і на все життя — це щось унікальне або рідке, тому що за норму взялося розлучуватися, міняти партнерів скільки ти захочеш. І якщо подумати, кожен ставить якісь стандарти для свого майбутнього партнера, як би ми хотіли його бачити. Але в першу чергу ми маємо підійти до зеркала і подивитися самі на себе. Якщо хочемо ідеального партнера, маємо бути самі ідеальними. Що ми хочемо бачити в своєму партнері, має бути в нашому житті, адже кожен знаходить собі подібного. Щоб бути щасливими, нам потрібно не тільки приймати, а й віддавати. Щоб прожити з однією людиною дійсно руку об руку все життя і бути щасливими, це можливо тільки з любов'ю Божою. Самі ми в собі не маємо любові Божої, але коли приходимо до Бога, Бог, Він дає нам цю божественну любов, яка дає нам можливість прожити з однією людиною все життя в любові, в єдності, маючи спільні цілі, дійсно в єдинстві, це можливо лише з Богом. Тому я вас запрошую в живу церкву Ісуса Христа, якщо ви не відвідуєте ніяку церкву, щоб дійсно пізнавати істину, і приглашаю вас підписатися на канал наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко.